Ми це їмо. Обираємо безпечний засіб для миття посуду. З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. У цьому відео ти дізнаєшся, чому так важливо мити посуд саме безпечними засобами, які критичні компоненти можна зустріти у складі засобів для миття посуду, які засоби для миття посуду я би точно не радила. Додивись це відео до кінця, у кінці я для тебе підготувала підбірку засобів для миття посуду з хорошим складом. Підписуйся на мій канал, щоб знайти ідеальні засоби для безпеки твого здоров'я. І зараз натискай на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Чому так важливо обирати безпечний засіб для миття посуду? Як би ви не вимивали, як би не ополіскували, частина миючого засобу залишається на вашому посуді і з їжею потім потрапляє всередину. Особливу увагу треба звертати для тих, хто має аутоімунні захворювання, ті, хто має проблеми з печінкою і діти. Які ж критичні компоненти ви можете зустріти у складі засобів для миття посуду?
ПАВи є натуральні і синтетичні. Синтетичні більш дешеві. Якщо ви бачите на упаковці загальну назву ПАВу, де не конкретизовано, який це натуральний чи синтетичний, немає екосертифікату на упаковці, то наймовірніше в продукті все ж таки використовується дешевий етоксилат. Вони дуже агресивні і шкідливі для вашого здоров'я. Содіум лаурет-сульфат. Він викликає подразнення шкіри, сушить шкіру і може такі містити токсичні домішки, як, наприклад, 1,4-діоксан. Це потенційний канцероген. ЄДТА. ЄДТА слугує для того, щоб протидіяти жорсткості води, для того, щоб продукція змивалася. Але наряду з цим ЄДТА збільшує проникність шкіри і може викликати подразнення шкіри, а також все, що міститься у цьому миючому засобі, може викликати токсичність, тому що проникає всередину. Компоненти з такими загальними назвами, як консерванти, емульгатори, барвники. Тут, на жаль, по закону виробник може не конкретизувати, із чого воно і для чого воно. Тому все, що ховається за цими загальними назвами, нам невідомо, і який вплив може мати на організм також.
Засоби для миття посуду, які я б не рекомендувала вам для використання. Я вже ж я не могла вас залишити без підбірки класних, безпечних, ефективних миючих засобів для вашого посуду. Тож ловіть їх. А зараз дивись моє найновітніше відео.